Добрий ранок, церква, гості, друзі, всіх вітаємо. Дякую, Сергій. Хочу ділитися сьогодні Словом Божим, яке записано в Євангелія від Матфія, 7 розділом. Ми прочитаємо 13-14 вірш. Перед тим хотів сказати, напевно, ще одне важливе, як, не знаю, як новина, радість, щось те, що особливо приємно. Не знаю, чи ви слідкували за останніх декілька тижнів, ми мали такий великий збір. Я не знаю, як його назвати. Ми не казали, що це там ми як церква збираємо. Ми десь це моя більша ініціатива. Я маю YouTube-канал Пасторій, і ми вирішили об'єднатися з деякими там ще й організаціями. Ми вирішили відкрити збір для бойових медиків, і ми відкрили його, збирали 3 тижні. Я думаю, ви чули, і там в кінці навіть хтось мав виграти iPhone. Як розіграш ми додали такої мотивації. Ми збирали на нагрівачі крові і на холодильники для крові, щоб передати бойовим медикам, щоб вони в стабілізаційних пунктах могли переливати кров в цих умовах, бо це насправді рятує життя, а потім впливає навіть на те, як людина відновлюється. І ми зібрали велику суму, ми зібрали трохи більше, ніж 600 тисяч. Це не наша ціль, бо наша ціль була 1 мільйон гривень зібрати, але це теж хороший результат. І найбільше, що мене також порадувало, тобто я думаю, що якщо ми врятуємо хоч одне життя, ціль виконана, тобто це вже класно, тобто воно варто того було. Але також, крім цього, от за цей айфон все-таки, знаєте, ми його сюди додали, щоб хтось виграв. І цікаво, що Бог теж це якось передбачає, хто його виграв. Одна дівчина, її звати Катерина Микитей. І вона навіть прямий ефір не дивилась, де був розіграш. І їй прийшло на Монобанк повідомлення, що вона виграла. Ну, ми з Монобанком як співпрацювали в цьому зборі. І от вона тільки під вечір дає погодження, свій контакт, що вона готова, щоб їй подзвонили. От я дзвоню їй вже вранці і говорю, що ви будете робити з 15-м айфоном? Вона зраділа, звичайно, але вона була в шокі. Вона каже, хочете, я розкажу вам, хто я і чим я займаюся? Каже, я місіонерка. Я вже 5 років служу в Уганді. Зараз я приїхала в Україну, в мене деякі є справи, лікування, навчання, але я от своє життя присвятила місії і служу іншим народам. В неї навіть, дивися, її це фото в профілі, вона з афроамериканцями, з дітками. Це прикольно, що от така людина виграла. Я думаю, як класно. І я кажу, а що ж ви будете робити? Вона каже, та я не знаю навіть, як його використовувати, тому що люди про мене подумають, я місіонерка з 15-м айфоном. <laughs> Я кажу, не знаю.
Але цікаво, що Бог турбується про тих, хто присвячує своє життя йому, хто служить іншим. Вона каже, я просто пожертвувала велику суму, не буду казати яку, але вона пожертвувала і хотіла просто, ну, як зробити добру справу. Тому навіть не очікувала. І це приємно, що Бог піклується про людей навіть таким чином. Просто хотів це нагадати, підбадьорити вас, що насправді ми всі втомлені від війни, від того, що відбувається, але не так, як ті, хто стоїть напередку, ті, хто в окопах, ті, хто зараз по коліна в багнюці. Тому просто чим можемо, продовжуємо допомагати, піклуватися, молитися, служити. І я дякую вам, що ви не байдужі, тому що знаю, що кожен з вас активно приймає участь. Всіх, кого я знаю, ви якось приймаєте участь. Хочу вас підбадьорити і подякувати вам. Читаємо разом текст, на який хочу сьогодні проповідувати, Євангелія від Матфія, 7 розділ, 13-14 вірші. «Входьте вузькими воротами, бо широкі ворота й простора дорога, що веде до загибелі, і багато хто йде нею». Це перший вірш цього тексту, на який буду проповідувати. Заклик входити вузькими воротами, входьте вузькими, бачите, тут в тексті тісними воротами, та сама ідея. Бо широкі ворота і простора, широка дорога, що веде до загибелі, що веде до погибелі. І нею багато хто ходять, нею багато хто йдуть. Тобто дорога популярна, дорожка протоптана, багато там знайомих, друзів, нею йдуть, нею йдуть. Наступний текст. Бо вузькі ворота і тісна дорога, що веде до життя. І небагато хто знаходить її. І як альтернатива є вузькі ворота, тісні ворота і вузька дорога, що веде до життя. Якщо та широка дорога веде до смерті, вузька дорога і тісні ворота ведуть до життя. І небагато, непопулярна дорога, не так багато там знайомих людей. Але вона є, і це альтернатива широкій, і це альтернатива смерті, життя. Хочу запитати вас, що простіше? Відпочивати на дивані, дивитись телевізор, поїдати попкорн чи піднятися в гори? Можете не відповідати, я знаю, що ви скажете піднятися в гори. <laughs> Це легше. Розгорнути шоколадний батончик або приготувати борща. Скаржитись на проблему чи старанно працювати над її вирішенням. Зберігати важко зароблені гроші чи за один день всі їх витратити. Що легше? Що простіше?
Те, що щось легко, не означає, що це найкраще. Ось проста теза. Якщо це легше, простіше, це не означає, що це найкраще. Ісус знав це, і тому Він говорить ось ці слова. Насправді, Він часто обирав важчу, важчу дорогу з метою, а не легку, без ніякого сенсу. Я взагалі, коли з кимось із вас ділився, напевно, про важкі питання християнства, одне із самих важких питань, коли ми логічно намагаємося думати, і ми заходимо якби далі, і далі, і далі, ну, якби повертаючись, з чого все почалось, добре, Бог створив Адама і Єву, а Бог знав, чи Бог не знав, що вони згрішать, знав, тому якби, ну, добре, виходить якимось, ну, хочеться сказати, ну, то він ніби це допускає, а звідки темні сили взялись? Тобто диявол, ангел, який впав. Бог знав це? Знав, бо скажемо, що не знав, значить він не Бог. Тобто знав. І тому виходить Бог як ніби сприяв також розвитку зла. Ні, Біблія каже, ні, в Бога немає нічого. І як це вмістити в нашій голові? І я коли упираюся мізками в те, що не можу якось пояснити це. Я довіряю Богу, вірю Біблії. І в той же момент в мене немає відповіді на питання. Я задаю собі наступне питання. Для чого Бог планував цей світ? Все, все, якщо ми віримо, що Він Бог. І в його владі все, і все підкоряється йому. Для чого Він планував усе і запланував зробити те, що ніби йому невигідно. Прийти в цей світ, народитися маленьким дитям, прожити його і померти. Для чого Богу помирати? Бути мучимим, бути зрадженим, вбитим. Для чого? Він же планував. Тобто, якби я планував якийсь хід подій, ну, я би підстелив собі, правда? Там, де впаду. І ви б так само зробили. Но Бог планує так, і іншого слова, як тому, що от Він хотів проявити так любов через жертовну, жертовну смерть заради нас. Тобто показати, що ми цінні в його очах, що Він віддає своє життя. І пам'ятаєте, Боже Слово говорить, що немає більше тої любові, коли хтось покладає душу свою за ближнього. І ось реальний прояв, як Бог проявляє свою любов. Ісус не вибирає легкі шляхи. Він вибрав найтяжчий шлях і ним пройшов. І далі Він закликає нас, Він говорить ці слова. Життя істини, яке веде до справжнього життя, воно через вузькі ворота. І через не широку дорогу, через вузьку дорогу.
Ми знаходимо ці слова Ісуса Христа в кінці Його відомої проповіді, вона названа як Нагорна проповідь. Нагорна проповідь Ісуса Христа, вона записана в Євангелії від Матфія, 5, 6, 7 розділ. Три розділи присвячені ось цій одній великій проповіді. Не знаю, чи вам подобається таке, а в мене Біблія, я колись мріяв давно про неї купити, щоб всі слова Ісуса Христа були червоним. Пряма мова червоним текстом. Тобто, якщо ви читаєте звичайний текст, ну, тобто інші слова, де автор пише про Христа, чорний текст. А коли ви доходите до 5, 6, 7 розділу, то вона вся червона. Тобто тут все говорить Ісус, його пряма мова записана, що він говорив. Тобто він щось прийшов сказати на початку свого життя і служіння, він говорить серйозні речі. Ну, ніби хоче сказати, я знаєте, як програма свого життя, як він відноситься до всього, відповідає на складні питання, сказав, а потім прожив так, як сказав. А потім прожив так, як сказав. І ось ці слова, які я прочитав разом з вами, вони знаходяться в самому кінці цієї проповіді. В самому кінці. Варто сказати, що ось саме ці слова в цій проповіді, вони звучать в той час як щось дуже радикальне, прямо вибуховне. Тобто люди, коли чують, вони це щось нове, зовсім, зовсім радикальне, що не вміщається в їхній розум. На самому початку цієї проповіді він говорить про 9 заповідей блаженства і пояснює те, яку місію мають зайняти християни в цьому світі, як світло і сіль. Як світло в темряві і сіль, щоб світ цей не руйнувався. Далі він пояснює основну частину своєї проповіді, де говорить про своє відношення до закону. І пам'ятаєте, він говорить, написано так, а я кажу вам. Написано, а я кажу вам. І він піднімає ще вище планку, він прояснює з Божої перспективи, що мається на увазі, про що він говорить, до чого він закликає. І потім закінчується ця проповідь трьома притчами. Трьома притчами. І ці притчі, як в кінці, як таке, знаєте, як заклик до застосування. Просто щоб люди почули це, він пояснив, а потім три прості приклади, ніби історії, які підштовхують людей до дії. Християнство про це. Не знати, а жити. Не знати краще щось про Бога, Боже Слово, а те, що ми знаємо, жити так. І він закликає до дії. По великому рахунку, Ісус в кінці своєї проповіді говорить, що треба визначитись з тим, про що Він говорив, до чого закликав, і зробити власний вибір. Тобто почути і визначитись, що це означає для мене і що я буду з цим робити. Ісус недвозначно закликає до ясного рішення.
До рішення. Зроби свій вибір. Ми кожного дня стоїмо перед різними рішеннями. Цих рішень сотні, правда? Сотні. Прокинувся, зробити те, не робити, піти туди, не піти, піти в церкву сьогодні, не піти в церкву. Різні речі, піти в цю церкву, чи він, їх мільйони. За своє життя ми дійсно робимо мільйон рішень. А може більше, я не рахував, не знаю. Ну, їх багато. Їх реально багато. Кожного разу ми ніби стоїмо на роздоріжжі. Просто уявляю собі таке роздоріжжя, іди туди або туди. І, напевно, всі ці казочки, які також ми можемо читати, чи в дитинстві читали, також пам'ятаєте, він став перед, і маєш наліво підеш те, направо те. Якесь роздоріжжя. Кожного разу, от кожен вибір – це як роздоріжжя. І тут та сама ідея. Хочу дати декілька біблійних прикладів ось такого роздоріжжя в житті. А деякі з них я не буду читати, просто буду згадувати. Наприклад, перший, який ми згадуємо часто, досить часто, і, напевно, недавно також, про Адама і Єву. Пам'ятаєте цих двох біблійних героїв, перші люди, вони з самого початку стоять перед вибором. Бог закликає їх до слухняності, вони знають, що Бог їм заборонив і що їм можна. Це не робіть, ось це не робіть. І вони стають перед вибором, що з цим робити? Слухатись Бога чи ослухатись Бога, іншими словами, послухатись диявола, тобто обери життя або обери смерть. І вони чітко це розуміли. Господь скаже, смертю помрете. Обери життя або обери смерть. І вони обирають смерть. Каїн та Авель – це діти Адама і Єви, два сина. І Бог говорить, що біля дверей серця Каїна через заздрість лежить гріх. Певна метафора. Це коли ти розумієш, що зараз ти можеш зірватися, сказати щось не те, зробити, тебе ніби ти відчуваєш спокусу. І ти розумієш, ось ця ідея, біля серця, у дверей серця лежить гріх. Але ти пануй над ним. Господь говорить, пануй, Каїн, пануй над гріхом, який лежить біля дверей твого серця. Прийми рішення. Обери життя або смерть. І він обирає смерть. Він вбиває свого брата Авеля. Повторення закону, 30 розділ, 15-19 текст. Я хочу ці тексти вже прочитати. Повторення закону, 30 розділ, ми читаємо 15-19 вірші. Повторення закону, 30 розділ, 15-19 вірші. А коли життя Мойсея, ви чули всі, напевно, про Мойсея, добігало до кінця, ось тут стається наступне. Він дає виклик всьому єврейському народу. Давайте послухаємо, що за виклик. 30 розділ, 15 і нижче.
Дивися, до народу він звертається, я сьогодні запропонував тобі життя і смерть, добро і зло. І він, по великому рахунку, він переоповідає Божі слова, які він отримав від Бога. Бог йому це запропонував. І далі він це приймає і говорить народу. Моє рішення відоме вам. І ось що я хочу зробити для вас. Прийміть своє рішення. І ось що він говорить їм. Дивіться, сьогодні я запропонував тобі життя або смерть, добро або зло. Ось що говорить нам Господь. Бо я заповідаю тобі сьогодні любити Господа, Бога твого, ходити дорогами Його та додержуватись заповідей Його, і постанов Його, і законів Його, і тоді ти будеш жити і розмножувати, і благословить тебе Господь Бог твій на землі, в яку ти йдеш, щоб оволодіти нею. А якщо відвернеться серце твоє і не буде слухатись, і даси звести себе, і станеш поклонятися іншим богам, і будеш служити їм, то я сповіщаю вам сьогодні, що ви загинете і недовго житимете на цій землі, для оволодіння якою ти переходив Іордан. Сьогодні я закликаю у свідки перед вами небо і землю, життя та смерть запропонував я тобі, благословення і прокляття. Обери життя, щоб жив ти й нащадки твої. Народ стоїть перед вибором, і він говорить, оберіть життя. Оберіть життя, не обирайте смерть. Наступна книга, яку ми читаємо разом з вами, і це наступний лідер цього народу Ісус Навин, який також повів цей народ, прожив з ними життя. І після чого в самому кінці, це 24 розділ, він, напевно, дивлячись, наприклад, Мойсея, свого наставника, він говорить подібні речі. Давайте разом прочитаємо. Ісуса Навина, 24 розділ, ми читаємо з 14 і 15 вірші. Ісуса Навина, 24 розділ, 14-15 вірші. Інший лідер, пройшли роки, і він закликає цей же народ. Покоління пройшло, батьки померли, вже їхні діти виросли. І ось що він їм говорить. Отже, бійтеся Господа і служіть йому в чистоті та щирості. Відкиньте богів, яким служили батьки ваші за рікою та в Єгипті, та служіть Господові. Бо якщо ж не до вподоби вам служити Господові, то виберіть собі нині, кому служити. Чи богам, яким служили батьки ваші, коли були за рікою, чи богам амореїв, у землі яких живете, а я й дім мій будемо служити Господові. Він знову дає їм виклик і говорить, ви вільні приймати будь-яке рішення, як і кожен з нас. Ми вільні приймати будь-яке рішення. І по відношенню до Бога в тому числі. Ісус Навин говорить до цих людей, прийміть рішення. Я прийняв рішення, я хочу служити Богу, мій дім, мої діти, ми будемо служити Богу. Любити Бога, триматися всім серцем, приймайте рішення. Ви будете жити для Бога, чи ви будете жити для богів інших народів?
І інші народи були поруч, і вони розуміли, що це означає. В якихось народах було жертвоприношення своїх первістків, в якихось народах вони робили істукани, молились істуканам. І вони мали привілей поклонятися, служити, мати стосунки з Богом, який не мертвий був. І вони це бачили, вони це знали, який вивів їх із рабства, який розсунув море, який робив купу чудес. І про це оповідали їм їхні батьки, і, напевно, щось вони бачили також. Да, бо вони завойовували землю. Вони бачили, як стіни падали, вони бачили. І вони знов стоять перед вибором. І щось подібне в нашому житті постійно відбувається. Ми бачимо Божу дію. І ми бачимо, що Бог робив раніше, зараз, в житті інших людей, які слідують за Богом. І можемо сказати, ну це в нього працює, там в неї працює. Вона супер там набожна, чи він дуже Бога любить. Ні, в кожного у нас однакові шанси мати стосунки з Богом, обрати життя, а не смерть, триматися Бога всім своїм серцем. І цей заклик сьогодні також звучить: обери життя або смерть. І ось тут знову ми читаємо цей текст, слова Ісуса Христа. Він дає знову вибір. Подивіться, це як крізь всю історію людства проходить ця нить, червона нить. Служи Богу, обери життя. Або не служи Богу, обери смерть. Життя без Бога. Життя без Бога. Ти обираєш, ти вільний. І ось ці слова повторює Ісус Христос. Знову і знову. Він дає вибір. І закликає. Закликає його слухачів, які були поруч біля нього під час цієї проповіді, яку він проголошує. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота й широка та дорога, що ведуть до загибелі. Багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. І мало є тих, хто їх знаходять. І знову подивіться, обери життя або смерть. Сьогодні можна почути, що насправді немає різниці, в що ти віриш. Головне просто вірити, робити це щиро. Все одно всі шляхи, врешті-решт, всі релігії та всі добрі наміри ведуть до Бога, звичайно. А ось моя відповідь: ні, друзі, це брехня. Це неправда. Я сотні разів це повторював і повторю ще раз. Всі, хто заявляли, що вони мають якийсь зв'язок з Богом, ніби вони можуть дати спасіння для душі, дати вічне життя. Мойсей помер. І крапка. І все. І він не піднявся до життя. Тобто він проста людина. Міг помилятися, звичайно. Може, ні. Ну ми не знаємо. Він помер і все. Будда. Він заявляв, вів людей, є певні книги, є певне навчання. Він помер і все. Мухаммед, він помер і все. Ісус заявляв про те, що він є Богом, він помер і не все, і він воскрес до життя. Іншими словами, що могло статися, якщо він заявляє, що він є Богом, він володіє ключами від смерті, від життя, він переможець, життя в його владі та силі, він воскрес до життя. Це говорить про те, що він говорив правду.
Це говорить про те, що Він є Бог. Що єдиний шлях, який є до Бога, це Ісус Христос. Бо Він так казав: я є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Батька, окрім як через мене. Слова Ісуса Христа. Ісус чітко пояснює, що в Євангелії, 10 розділі від Івана, Він використовує ось це слово про певні двері або ворота. Він називає себе дверима. Давайте прочитаємо це. Він говорить, Євангеліє від Івана, 10 розділі, використовує певну метафору, яка зрозуміла для людей того часу. Я сподіваюся, вона може бути зрозуміла для нас. Євангеліє від Івана, 10 розділ. Відкрийте разом зі мною, будь ласка. Євангеліє від Івана, 10 розділ, ми читаємо з 7 по 9 текст. Тоді знову сказав їм Ісус: істинно, істинно говорю вам, що я двері вівцям. Я двері вівцям. Він називає себе дверима. Тобто він малює певну таку як ідею, певну ілюстрацію для людей того часу, які займаються отарами, які розуміють, що є загон і є ворота, і через ці ворота овечки заходять. І він говорить: я ці ворота. Я запрошу вас на пасовисько. Заходьте, я ці ворота. Ось що він говорить: я ці ворота, заходьте, я двері вівцям. Усі, хто приходив раніше мене, і давайте разом можемо сказати, і пізніше нього, не принципово. Злодії та розбійники, але вівці не послухались їх. Я двері. Якщо хто увійде мною, буде спасений, і увійде, і вийде, і пасовище знайде. І ще раз він повторює: я двері. Або я ворота. Лише одні ворота, якими є Ісус Христос. Ось ці вузькі ворота. Ось чому тільки один шанс, одна спроба, один можливий варіант отримати прощення та спасіння від гріхів. Це Ісус Христос. Лише один шлях – це Його вчення. Це ця проповідь, яку Він проголосив. Каже: я ворота, зайдіть мною, через стосунки зі мною, а далі йдіть шляхом, моїм вченням, живіть, як я вчив. Ось ці вузькі ворота і вузька дорога. Лише одні ворота і лише один шлях. Шлях до єдиного істинного Бога, Творця всього світу і того, хто підтримує наше життя, лежить через Ісуса Христа, який любить нас, який віддав своє життя за нас і воскрес із мертвих, щоб ми з вами могли жити. Кожен з нас. Ми не можемо заслужити Його любов чи спасіння, але ми можемо прийняти як подарунок.
Не заслужити, отримати. Отримати по благодаті та увійти через ці ворота, вузькі ворота, якими є Ісус Христос. Правда така, що небагато людей підуть цією дорогою. Ісус свідомий цього, Він говорить це, і ми можемо не дивуватися тут. Чому так мало людей розуміють Біблію, читають, вірять в Ісуса Христа? Ну, більшість, відверто кажучи, не ходять до церкви, до будь-якої церкви. 1% в нашому місті протестантських віруючих, євангельських віруючих. Всі конфесії разом зібрати. Ну, давайте додамо ще католиків, православних, всіх християн. Який відсоток? Та дуже малий. Ну, відверто, дуже малий. Сходити на Різдво або на Пасху в церкву – це не про християнство, це про обряди, про традиції. Християнство про стосунки з живим Богом, про двері, через які ти заходиш, Ісус Христос, з яким ти маєш особисті близькі стосунки, як з Господом і Спасителем. Це шлях, яким ти йдеш Його вченням і виконуєш, і живеш, і не для того, щоб заслужити Його прощення, бо ти вже дверима зайшов, а тому, що ти вже спасений, улюблений ним. І ти належиш йому. І правда така, небагато людей йдуть цією дорогою. Послідовники Ісуса Христа, їх ніколи не буде більшість, але буде впливова меншість, це точно. Це люди, які обрали життя. Люди, які обрали життя. Широка дорога – це популярна дорога. Це життя, де в центрі стоїть моє я, і життя таке, яке я хочу мати, таке, яке я хочу мати. Не треба мені розповідати з цієї старої книги, як я маю жити. Бо я хочу бачити, як я хочу жити, і робити те, що хочу я. Так легше гортати соцмережі, ніж думати про глибокий сенс життя. Легше. Легше залишатися зайнятим, відволікатися, ніж сповідатись і каятись. Легше. Легше раз в році піти в церкву, просто зробити певні обряди, чим жити щоденно з Христом. Відкривати Слово, яке Він залишив для нас, і жити згідно Його Слова. Легше. Легше взагалі відкинути Бога, ніж довірити Йому свою душу, своє життя. Легше. Але ти маєш знати, це дорога без Бога і веде вона до смерті. Так сказав Ісус Христос. Але є вибір, і цей вибір має зробити кожен при життю. При життю. Кожен з нас. Обери вірні двері і піди вірним шляхом. Поки серце биття в тобі, поки є дихання, запрошення для тебе актуальне. Обери життя, не обери смерть. Запрошую вас до молитви. Хочу разом помолитися. Ми читали чудові слова, слова Ісуса Христа, які нагадують нам, що є широка дорога, є широкі ворота, багато людей йдуть, і ми знаємо про це, ми бачимо. Ісус закликає зробити вольове рішення, зайти вузькими воротами, якими є Ісус Христос, і піти вузькою дорогою, нелегкою дорогою.
Це боротьба з самим собою, це розкаяння в своїх гріхах, це справжнє християнське життя. І до цього закликає Ісус Христос.